Протягом години народні депутати, члени робочої групи, намагалися перешкодити голові комісії озвучити факти корупції, які повинні перевіряти. Як тільки озвучили назви установ або урядовців, вони одразу згадували про державну таємницю і етику. Врешті-решт депутати піднялися і демонстративно покинули залу засідання.
Це моє звернення і до правоохоронних органів.
Павло, підтримую.
Також я ще хочу надати інформацію щодо державної спеціалізованої бюджетної установи «Аграрний фонд». Виявлено недостачу 27,9 тисяч тонн зернових на суму 27,9 мільйона гривень.
Вибачте, я чекаю там, коли закінчиться виступ народного депутата, я повернусь.
Я вже закінчив.
Дякую вам. Народний депутат, коли закінчить виступати, я повернусь.
Я вже закінчив. Я вже закінчив виступати.
Дякую. Ми теж.
Значить, робоча група проводиться там, шоу тут.
Голова робочої групи Олег Осуховський таки озвучив пресі факти корупції.
Очевидно, зараз на закритому засіданні, можливо, ставитися буде питання щодо зміни голови, який говорить правду, який говорить цифрами і який хоче, щоб корупціонери відповідали за свої злочини і сиділи за свої злочини, і ті державні розкрадені кошти були повернуті назад до державного бюджету.
Доки Осуховський давав пояснення журналістам, члени робочої групи за закритими дверима обрали собі нового голову. Ним став одіозний нардеп Борислав Береза.
Будет озвучено, но именно озвучено общее мнение, а не персональное мнение какого-то одного из участников группы. Спасибо.
На сьогоднішньому засіданні преса вже не буде працювати. Журналістів запросили лише на брифінг депутатів. Тетяна Рихтун, Олександр Фенько, «Соціальна країна».